Добрий день.
Добрий.
Хочете, дещо про вас розкажу?
Да.
Ну, наприклад, про ваші стосунки з якимось чоловіком, хлопцем з вашого життя.
Да.
Називайте число, місяць, рік народження чоловіка і потім свій. Я вам дещо розказую, ви потім кажете, співпало чи не співпало.
Добре. Я 20.
Ні, спочатку чоловіче. Чоловіче. Дивіться, всього 7 параметрів, по яким можна рахувати. Я вас дивлюсь по 4 параметрам. Ну, по трьом параметрам, вибачте. Начебто непогана пара. Спілкуватись вам комфортно з ним. Ви така людина, яка любить, щоб було так, як ви скажете. Якщо з вами хтось не погодиться, ви все рівно будете настоювати на своєму, казати, що ваша точка зору, вона правильна. І ви дуже любите рахувати гроші. Як бізнес-партнери ви непогані, вам легко зробити якісь справи разом. А ну чекайте, я зараз гляну, скільки там відсотків приблизно. Так. Ух ти, 95%, да, навіть дуже гарні бізнес-партнери. Тобто, ну, не тільки якийсь бізнес робити, а починаючи там від прибирання помешкання, закінчуючи більш якимись важливими справами. Тобто, все у житті, що ви робите, вам легко вдвох робити. І бачення проблеми теж непогано.
Мгм.
І життєві цінності в більшості співпадають. Ну, така, от по трьом параметрам така гарна сумісність, непогана пара. От що можна сказати. Така ситуація буває десь у 5-6% із 100%. Тобто із 100 пар десь 5-6 пар, ну, така гарненька сумісність. Отака. Співпало, не співпало?
Да, а можно теперь еще?
Давайте. Перша чоловіча.
Верка, кажи.
Мама.
Це моя мама, да.
Угу.
Перше чоловіка кажи.
2 апреля, 85 год.
020485. Так, чекайте.
Угу.
Друга дата.
18 февраля, 86.
Ну, ви пішли у маму по грошах. Мама любить грошенята считати. Так. Отут поганенько. Тут поганенько, спілкуватись не дуже комфортно. Як бізнес-партнери класні. Оце єдине, що непогано. Бізнес-партнери класні і життєві цінності, погляди якісь, ну, співпадають. Ну, життєві цінності, наприклад, одна людина, в неї в голові там мисливство, рибальство, подорожі, а інша людина – дом, сім'я, діти, собака. От. У цієї пари класно все по життєвих цінностях і бізнес-партнери класні. Але бачення якоїсь проблеми цією парою дуже погано.
І спілкуватись некомфортно. Тому я кажу, що ця пара, вона часто свариться, ну, мириться швидко. Як швидко, не знаю. Ну, але мириться. Свариться, мириться, свариться, мириться. Ну, трошки гармонії нема. Нема такої пари гармонії.
Нема в тебе гормонів?
Ну, 50 на 50.
Ну, такі справи.
50 на 50. А що можна ще?
Ну, це все. Це я нічого зараз не рахував, просто подивився так візуально, сказав характеристику. Можна багато чого. Якщо хочете, можу Instargam свій написати, ви заскріншотьте його, потім запитайте, якщо будуть питання щось. Подивитися, що за контент.
О, а можно еще с одним человеком, со столиком?
Давайте.
Еще с одним можно человеком меня? Так, моя дата у вас есть?
А, ні, я вже видалив її. Ось мій Instargam, YouTube однаково звучить.
Не. А можно сейчас?
Давайте дату чоловічу першу, другу жіночу.
Так, когда, смотрите, так, у него 26 марта.
26.03, рік. 26.03, як...
На блоці типу цифри апарату.
Так. Толік. Дядя Толік, дядя Толік. Пострижи мене під нолік.